У цій багатоповерхівці в спальному районі міста Михайло Башенський проживає тридцять років. Чоловік пересувається на кріслі колісному. Чотири роки тому для нього встановили у під'їзді спеціальний підйомник, аби було легше пересуватися і дістатися до ліфта.
Весь час мені допомагали або родичі, або знайомі, або сусіди у цих сходах до ліфту добиратися на це. Вони мене просто на, на, на руках заносили сюди і в ліфт саджали, і тоді я ліфтом добирався. І зараз мені дуже добре, я без сторонньої допомоги добираюся сюди до ліфту, і те саме квартиру, я можу це все сам зробити, сам з'їхати і сам виїхати.
Чоловік показує, як працює платформа.
Тут стрілки є вверх, вниз. От я їду вниз. Я нажимаю вниз, і воно автоматично, все робить автоматично, то нічого. Просто треба притримувати. Цю кнопочку притримувати, щоб з'їхати вниз. І воно само, бачите, воно само автоматично з'їжджає вниз, каже Росію.
Такі підйомні платформи є складними, аби не заважати іншим мешканцям користуватися сходами. Встановлює та обслуговує підйомники комунальне підприємство «Львівсвітло». Ними можна користуватися навіть коли відключають електроенергію, каже технік-інженер Назар Галай.
Він є акумуляторний пристрій. Нам він автоматично, коли він під'їде, він зупиниться і буде заряджатися. Відповідно, якщо немає електроенергії, він разів двадцять-двадцять два зможе з'їхати вверх-вниз без електромережі.
Програма забезпечення доступності житлових приміщень для осіб з інвалідністю діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Торік її призупиняли через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Цьогоріч у бюджеті міста передбачили гроші на це обладнання. Орієнтовна вартість одного підйомника – чотириста тисяч гривень, говорить директор міського департаменту житлового господарства Орест Тимчишин.
Особа, яка має таку потребу, вона може звернутися як до ЦНАПу будь-якого, так безпосередньо до управління соціального захисту, або може про це озвучити в закладі охорони здоров'я, де вона отримає допомогу, і, відповідно, заклад проінформує управління соціального захисту. Встановлено вже тридцять вісім підйомників. От також ми ще маємо цього року передбачені кошти на встановлення семи підйомників.
Також «Львівсвітло» встановлює та обслуговує підйомники для осіб з інвалідністю не лише у під'їздах, а й ззовні будинку, після необхідних обстежень та погоджень у держорганах. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.